Сьогодні поговоримо про холодних батьків. Він нібито і є, не покинув, не п'яничка, не наркоман, але він холодний, він ніколи не обніме, він не скаже тебе, що любить, він не похвалить, не приласкає. Він такий, він просто є. І ти живеш, і ти ніби досягаєш, і все життя твоє в тому вигляді, що ти досягаєш, подивись, папа, я стала успішною, подивись. Ти будуєш відносини на залежності, ти залежиш від них, тому що поруч тоді, поруч, нібито твій папа. Що робити в такому випадку? Навчитися розуміти, що да, так було, так було колись, і вже по-іншому не буде. Папа вже любові не дасть, і заслуговувати її немає смисла. А просто сказати: я є в себе, я кохана, я варта всього, просто так. Якщо не вдається так сказати, йти в терапію і розуміти, що ти достойна всього, тому що ти просто є.